Розвиток мовлення «Розкажи про себе». Доброго дня, малята! Давайте з вами розглянемо малюнок. Хто це? Люди, вірно. А чим вони відрізняються? Так, це дорослі, діти, молоді і літні. До нас в гості завітала Яся. Нумо знайомитися з дівчинкою. Послухайте, що вона розповіла про себе. Мене звати Яся, я дівчинка, мені 5 років, у мене світле волосся, блакитні очі, кирпатий носик, маленькі губи. Волосся заплетене в коси. Я живу у п'ятиповерховому будинку за адресою вулиця Переможна, будинок 4, квартира 5. У мене є тато Андрій, мама Олена, брат Дмитро. А ще у мене є улюблений песик Джек. Я живу у місті Запоріжжя. Я живу в Україні. Я українка. Мені подобається гратися, малювати, співати. У мене багато друзів, з якими я люблю гратися.
Гра «Оціни вчинок». Роздивись малюнок та скажи, чи можна так себе поводити? Це безпечно? Це виховано? Чи можна вередувати? Чи можна подавати хліб за столом? Чи можна допомагати прибирати посуд після обіду? Чи можна робити подарунки? Чи виховано поступатися місцем в автобусі? Чи можна після себе залишати сміття? Чи можна відволікатися, коли переходиш дорогу? Чи можна, як оця дівчинка, вибігати на проїжджу частину за м'ячем? Чи можна дарувати обійми та говорити ніжні слова? Чи зрадіють квіти, якщо їх полити?
Чи можна залазити на гірку, якщо з неї хтось вже хоче спуститися? Пам'ятай, що навколо тебе багато людей. Поводь себе достойно та чемно.
Малята, я буду чекати від вас розповіді про себе. У вас все чудово виходить. До побачення!